Ця сильна, розумна і жорстока правителька 50 років наводила страх на свою величезну державу. Я часто думаю, що я найрозумніша жінка, яка жила коли-небудь на світі, і ніхто не може зрівнятися зі мною. Але коли настав час відправитися у світ тіней, китайська імператриця Цисі з династії Цин тихо сказала придворним, які стояли біля її ложа: «Ніколи не допускайте жінку до верховної влади». При народженні вона отримала ніжне і поетичне ім'я Орхідея. У 18 років стала однією з численних наложниць китайського імператора. Однак життя в золотій клітці було не до вподоби Орхідеї, і дівчина приклала максимум зусиль, щоб вибратися з неї. Училася співу, танцям, багато читала, ретельно доглядала за своїм тілом. А всі гроші, які одержувала з імператорської скарбниці, витрачала на підкуп придворних. І от одного разу намет Ланьєр ніби випадково опинився на шляху проходження імператора Сянфеня. Правитель був настільки вражений її мистецтвом зваблення, що відразу забрав її у палац і підніс до рангу дорогоцінної наложниці. Імператор неохоче займався державними справами. Зате Орхідея, якій дали нове ім'я Цисі, проявляла стільки наполегливості й розуму, була така смілива і спритна, що незабаром стала брати активну участь в управлінні країною. Набравши силу, Орхідея стала розправлятися з наложницями, яким Сянфень приділяв увагу. Позбуваючись суперниць, вона мордувала їх, нівечила, била, топила у ставку. Але все-таки положення її залишалося хитким. Придворних, обурених жорстокістю улюбленої наложниці імператора, ставало все більше. Врятувати Орхідею могло лише народження сина. У правлячої пари не було спадкоємця. Довгоочікувана дитина, яка одержала ім'я Тунджі, з'явилася у квітні 1856 року. Ніхто так і не довідався, чи був хлопчик сином Сянфеня і Цисі, але статус матері майбутнього імператора підніс дорогоцінну наложницю на недосяжну висоту. У 1860 році під час прогулянки на човні імператор раптово впав у воду, занедужав і незабаром помер.
Злі язики обвинувачували в його смерті спритну Цисі, але довести нічого не могли. Дорогоцінна наложниця одержала титул другої імператриці і право регентства. Отриману владу Цисі спрямувала на те, щоб зберегти стародавні традиції феодального Китаю. Вважаючи іноземців головною причиною всіх лих, вона прагнула будь-якими способами виселити їх з країни. Чужоземців залякували, їхні домівки спалювали, а ті, хто не хотів їхати, зникали безвісти. У 1874 році влада перейшла до спадкоємця трону, але незабаром юний імператор зненацька занедужав і помер, і знову палацом стали ширитися чутки. Справа не обійшлася без Цисі. Новим правителем став чотирирічний племінник імператриці Гуансюй, що означає «діамантовий спадкоємець». Цисі знову стала регентом і на довгі роки повністю підкорила собі Китай. Жорстокість сполучалася в ній з хитрістю, а хитрість зі скритністю. Імператриця зуміла створити настільки досконалу шпигунську мережу, що при дворі змови просто не мали шансів на успіх. Тому, хто зіпсує мені настрій на хвилину, я зіпсую його на все життя. У 1889 році строк регентства підійшов до кінця, і на трон зійшов Гуансюй. Він був прогресивною людиною, але розумів, що деспотична тітка ніколи не погодиться провести в країні реформи. Щоб відсторонити правительку від влади, імператор вирішив сховати її під замок. Але Цисі, довідавшись від своїх шпигунів про плани племінника, випередила Гуансюя, ув'язнила його і змусила зректися престолу. У 1900 році в Китаї спалахнуло так зване боксерське повстання, учасники якого вимагали, щоб всі іноземці покинули територію Китаю. Спочатку Цисі вела подвійну гру, нібито захищаючи іноземців, але незабаром перестала приховувати свої справжні наміри. Вона наказала стріляти з гармат по католицькому собору в Пекіні, у якому вкрилися тисячі людей. «Моя імперія повинна бути очищена кров'ю». Імператриця звеліла припинити пальбу, лише коли від гуркоту гармат у неї розболілася голова. Щоб урятувати своїх громадян, іноземні держави відправили до Китаю війська. Імператриця змушена була бігти зі столиці. Коли боксерське повстання було придушено, вона повернулася в Пекін, але була змушена примиритися з тим, що настільки ненависні їй державні реформи все-таки почалися. Улітку 1907 року Цисі перенесла інсульт. Коли імператриці донесли, що Гуансюя порадувала ця звістка, вона заявила: «Я не дозволю йому вмерти пізніше за мене».
Смерть імператора настала негайно, і підозра знову впала на Орхідею. Але це лиходіяння було останнім. Цисі пережила племінника всього на 24 години. Перед жорстокістю цієї жінки з ніжним ім'ям Орхідея згасають злочини чоловіків-тиранів. Результатами її півстолітнього правління, наповненого нескінченною кровопролитною боротьбою за владу, стали придушення повстання, програні війни, ослаблений авторитет влади і відсталість країни в техніці і економіці.